Бджолиний віск є надважливим ресурсом для бджільництва, так як є основним будівельним матеріалом для бджіл. Тож зараз поговоримо про те, як ми видобуваємо бджолиний віск з відбракованих рамок. Для цього скористаємося паровою воскотопкою на вісімнадцять літрів з нержавійки. Заливаємо воду до воскотопки до тих пір, поки з отворів для виходу пари не потече вода. Потім закриваємо отвір гумовою пробкою. Завантажуємо кошик для воскосировини. Чекаємо тридцять-сорок хвилин, поки не закипить вода у стінках воскотопки. Цього разу віск видобуватимемо зі стільників, які ми відбраковували восени. Висипаємо соти до кошика і закриваємо їх кришкою. Віск під дією гарячої пари починає плавитися і витікати з трубки до підготовленої ємності. Ємність має бути хімічно нейтральною, тобто алюмінієвою, пластиковою або з покриттям емалі. По завершенню перетопки у кошику лишається так звана мерва. Це стінки старих темних стільників, які не перетопилися. Їх відкладаємо окремо. Обов'язково ретельно вимиваємо газову плиту, аби мати дозвіл від її власниці наступного разу знов перетоплювати віск. Коли віск вперше застигає у ємності, то маємо такий кострубатий шаровий восковий пиріг. Тому його знову доведеться перетопити і бажано у дощовій воді, аби зменшити кількість осаду. Коли віск вистигає вдруге, то формується воскова шайба правильної форми. Видобуваємо шайбу з ємності і за допомогою стамески зішкрібаємо осад, що утворився на дні шайби. Нарешті ми маємо гарненькі шайби товарного вигляду, щоправда темнуватого кольору, бо воскосировина була з відбракованих рамок. Згодом зимовими вечорами ми не тільки зігріваємо себе, а й підсушуємо мерву, ті темні стільники, що не перетопилися. І фінальний етап – це обмін у спеціалізованих пасічних торгових точках наших воскових шайб і мерви на вощину, тобто заготовки для майбутніх стільників, які бджоли відбудовуватимуть наприкінці весни і влітку, а потім їх наповнюватимуть медом, який ви так полюбляєте.